Привіт, малята! Сьогодні на нас чекає справжня пригода. Ми побачимо цікаві іграшки та дізнаємося, як з ними гратися. Ну що, готові? Тоді починаємо! Ось наша перша іграшка – пірамідка. Вона така кольорова та яскрава. Треба правильно складати кільця від найбільшого до найменшого. А тепер конструктор. Ого, скільки деталей! З них можна зібрати машинку, будиночок або навіть робота. А ось відерце, лопатка та грабельки. З ними можна копати ямки, будувати пісочні замки та створювати красиві візерунки на піску. Що це їде так швидко? Це машинка! Вона може їхати вперед і назад, перевозити пасажирів і навіть брати участь у перегонах. Ой, скільки тут кубиків! З них можна будувати будиночки, вежі, мости. А якщо впаде, нічого страшного, будуємо знову. Хто це їде по рейках? Це ж веселий потяг! Він везе пасажирів у далеку подорож. Давайте подивимось, хто там сидить у вагончиках. Дивіться, що у мене є. Це м'яч. Він такий пружний, стрибає та котиться. З ним можна бігати, кидати та навіть грати у футбол. Давайте спробуємо. Ой, а хто це тут? Це ж лялька! У неї гарна сукня, волосся можна зачісувати та навіть годувати. Давайте спробуємо. А це сортер, справжня гра для розумників. Тут є різні фігурки, кружечки, квадратики, зірочки. Треба знайти для кожної свій будиночок. Ой, хто це? Це жовта качечка. Вона любить плавати у водичці та радісно пірнати. Давайте разом з нею купатися.
Ой, як було весело! Ми побачили стільки цікавих іграшок. А яка вам сподобалась найбільше? Ось мені конструктор. До нових зустрічей, друзі!